Представники руху «Опір» та «Молодіжна єдність» продемонстрували свою позицію щодо української влади. Вони заявили, що депутати не в змозі вирішувати долю всієї країни, а все, що вони зараз роблять, це спроба роз'єднати людей різних областей. Активісти виступають за проведення всеукраїнського референдуму.
Мы считаем абсолютно ненормальной ситуацию, когда судьбы страны решает 450 депутатов, 12 министров или один президент. Краеугольные вопросы развития страны должен решать народ.
На конференції прозвучала думка, що асоціація з ЄС тільки нашкодить Україні, на відміну від митного союзу з Росією. Як вважають активісти, нинішня влада замість того, щоб робити реальні речі, намагається вибудувати міфічну ідеологію в країні, тим самим занижуючи право російськомовного населення.
Это не призыв к интервенции, как сегодня пытаются провернуть политики в Киеве. Это просьба, чтобы видели чаяния и нужды русскоязычного населения Украины.
За останні 3 місяці країна пережила багато змін. Люди демонстрували і демонструють свої погляди. Хоч вони не завжди однакові, але сенс їх один – люди хочуть мирного життя. І не варто забувати, що нову та сильну країну не будують політики. Їх будують люди – мирні, толерантні та відповідальні. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.